Паскал не перший, кого намагаються реанімувати і посадити на трон. Першим, про кого я почула, кого реанімували серед ментівської еліти, був слідчий Денисюк, який фактично катував і погрожував мені в СІЗО. Він одним з перших ментів, які пройшли так звану люстрацію. Коли було затримано лідера нашої організації Богдана Тицького, коли в машині нової поліції йому в трьох місцях зламали руку в присутності нових поліцейських, його у райвідділку намагався допитувати той самий мент, який бив Богдана Тицького у райвідділку, коли проти нього шили кримінальну справу в часи Януковича. Зараз справа Паскала – це просто символ. Раніше Аваков, Порошенка по-тихому відновлювали дрібних і великих ментівських чиновників на посадах і давали їм змогу працювати далі. Щоб залишити на місцях беркутівців, які розстрілювали майданівців, Порошенку і Авакову довелося це деякий час тримати в таємниці. Комплексували. Зараз Паскал – це приклад того, що вони вже не комплексують. Зараз Паскала вже у відкриту ставлять на посаду, щоб показати нам, що можуть. І показати нам, що не бояться. І показати нам, що плювати на ті лампадки, які ми тримаємо тут в руках, ті лампадки, які стоять на Майдані, які стоять на алеї Небес, Небесної Сотні біля сотень портретів. Плювати. Байдуже і на смерті, і на репресії, на галас, на те, що пишуть українські ЗМІ чи зарубіжні ЗМІ, на звіти правозахисників. Байдуже. Показують, що можуть. І наше завдання, скільки б нас тут не збиралося, навіть одна людина здатна зробити історію, наше завдання не дати повторитися тим трагічним подіям, які унесли життя сотень найкращих українців на Майдані. Ці сотні гинули тому, що ми чекали занадто. Вони гинули не через революцію, а через те, що революція почалася запізно. Хай живе революція! Революція!
Революція! Революція!